Україна активно розвивається як цифрова держава, і сьогодні ми з радістю повідомляємо, що серед електронних документів, які можна використовувати в мобільному додатку Дія, є новий документ – це електронне відображення пенсійного посвідчення. В мобільному застосунку Дія автоматично будуть відображатися всі пенсійні посвідчення за віком, що були видані після дві тисячі чотирнадцятого року. В разі, якщо це інший вид пенсії, треба буде замовити додаткове електронне відображення. Для цього необхідно зайти в мобільний застосунок Дія, зайти в розділ, де відображаються електронні документи, дійти до знака плюс, натиснути кнопку «Додати», серед переліку документів вибрати пенсійне посвідчення і таким чином буде здійснено замовлення на відображення пенсійного посвідчення. В разі, якщо сталася якась помилка і заявка на замовлення відображення електронного документу не була виконана, або в разі, якщо електронний документ є неякісно, неякісно відображається, є незадоволення від того, який він є, то можна звернутися до Пенсійного фонду України. Для того, щоб звернутися до Пенсійного фонду України, необхідно або зайти на сайт Пенсійного фонду України, або звернутися до будь-якого сервісного центру. В разі, якщо у вас старе пенсійне посвідчення у вигляді книжечки, то для того, щоб в мобільному додатку Дія відображалося нове електронне пенсійне посвідчення, необхідно одержати новий документ. Для цього необхідно подати відповідну заяву на порталі електронних послуг Пенсійного фонду України. Необхідно зайти у відповідний розділ і сформувати заявку, до заявки додати відповідні документи і в першу чергу фотографію. Крім того, можна звернутися до будь-якого сервісного центру Пенсійного фонду України і оформити відповідну заяву. В будь-якому випадку треба мати фотографію. Вимога до фотографії як до звичайної фотографії на документи. Заповнення обличчя має бути сімдесят-вісімдесят відсотків від загальної площі фотокартки. Крім того, пенсійне посвідчення відображається також в мобільному додатку Пенсійного фонду України. Взагалі, мобільний додаток Пенсійного фонду України достатньо функціональний і може вам допомогти одержати всю необхідну інформацію як про вашу пенсію, так і про ваш страховий стаж, заробітну плату і все, що стосується роботи Пенсійного фонду України. Користуйтесь цифровими послугами Пенсійного фонду України.